Ці машини привезли з-за кордону, і вони потребували ремонту, каже власник автомайстерні Володимир Васін. Переобладнання тривало біля двох місяців.
Комплексне обслуговування автомобіля, тобто більшість автомобілів е, пройшли піскоструй, пройшли антикорозійну обробку, повністю ремонт ходової, обслужився двигун, обслужилася і при необхідності вся світотехніка, полірували фари, щоб вони світили нормально, поміняна резина, зроблений розвал.
П'ять авто для роботи протиповітряної оборони у Львівській області передали одній із військових частин в межах проєкту «Мисливці за шахедами».
Ці машини будуть захищати протиповітряний простір західного регіону від шахедів, які будуть намагатися влучати в об'єкти критичної інфраструктури. На них будуть ставитися турелі під різні системи кулеметів, будуть встановлені кулемети і ще інше озброєння, які будуть збивати повітряні цілі.
Це перший етап передачі авто. За словами головного виконавчого директора Львівського ай ті-кластеру Степана Веселовського, вони планують передати ще п'ять автомобілів. Але спочатку на них потрібно встановити озброєння.
Вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із, е, з шахедами. Основою цього проєкту є автоматизовані турелі, які ми згодом поступово будемо встановлювати на всіх цих машинах.
Інших п'ять автомобілів планують передати до кінця року, додає Степан Веселовський. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.